І я дійсно гадаю, що в багатьох випадках життя з батьками є через фінансову нестабільність. Або ж для чого переплачувати, коли в батьків є великий будинок, для чого нам ходити побиратися, для чого нам ходити знімати. І дійсно, якщо у молодої сім'ї немає фінансової змоги придбати наразі житло, чи варто в цей час пожити з батьками, поки вони збирають там на квартиру?
З моєї точки зору, ні. Краще все одно орендувати, навіть якщо це підсушить вас фінансово, і ви момент, коли ви назбираєте на власну квартиру, він буде віддалений, краще все одно в цей час пожити в орендованій хаті, тому що коли у вас утворилася сім'я, у вас має утворитися свій власний простір. У вас має утворитися ваші правила, ваші сімейні, у вас має з'явитися розпорядок вашої сім'ї, як ви живете. Ваші батьки можуть бути ідеальними людьми, ви можете з ними ладити, може бути все добре. Ніхто ні до кого може не чіплятися, ніхто нікому може мізки не проїдати. Але є мільйони питань, в яких ви обмежені, коли ви живете з, живете з батьками. Від банального, коли ви хочете просто позайматися сексом як молода сім'я, але ви розумієте, що по коридору ходять ваші батьки, ви будете це враховувати, і це буде сильно впливати на гучність цього сексу і на багато інших процесів. Це один приклад. Таких прикладів мільйони. Коли ви живете з батьками, і, наприклад, ви вже молода сім'я, ви спокійно собі можете ходити там в нижній білизні, коли ви з батьками живете, і, наприклад, дівчина розуміє, що це його батьки, і ну, я перед його батьком не буду вже якби в нижній білизні виходити там на кухню. Тобто купа, купа, купа таких маленьких речей. І я це говорю чисто про побутові речі. А уявіть собі, що в більшості ж з нас батьки не ідеальні, в більшості з нас батьки, які починають щось радити, починають говорити, як варити борщ, починають говорити, що ми щось не так робимо, що так щось не так. І тобто з боку батьків вони з гарними намірами, але вони можуть втручатися в наше життя. І таким чином, моя особиста позиція, що навіть якщо ви будете жити з батьками, наприклад, рік, і назбираєте на власну квартиру, чи навіть два роки там будете жити з батьками і назбираєте на квартиру, а живучи на орендованій квартирі, вам доведеться чотири роки збирати на власну квартиру чи п'ять, то мені здається, що для вашої сім'ї буде набагато краще жити окремо, поступово менше збирати грошей, але мати з першого дня утворення вашої сім'ї власний простір, власні правила, і це має бути територією вашої сім'ї.
А якщо наразі ти цього зробити не можеш, так? Тобто, припустимо, там, що хворіють батьки, ти не маєш змоги просто найняти людину, яка буде за ними дивитися. Або сьогодні, там, припустимо, ти дитину не можеш відвести в садок і не можеш ні з ким залишити, а залишається вона там тільки з бабусею, ти розумієш, що краще в цей час просто, ну, якби пожити разом. Як же ж тоді правильно будувати відносини з батьками, коли ви ось таким чином продовжуєте жити?
Потрібно навчитися про все домовлятися до деталей. Якщо ви відчуваєте себе зараз в таких обставинах, як вам здається, що от ви не можете нікуди рипнутися, от все фінансово, ми нічого не там, ми не працюємо, нема роботи, нема грошей, не можемо ні за що зняти житло, чи там хтось хворіє, там не, не можемо залишити людину. Окей, ви маєте про все домовитися. У вас має бути не на словах, а на папері написано, що, наприклад, на кухні відбувається те, те, те. Якщо дві українки на кухні, ви маєте сісти в момент і домовитися про якісь речі. І це має бути записано. Хто коли, наприклад, готує, хто кому щось розповідає, хто кому радить чи не радить, і чи ще щось. Тобто у вас має бути чіткий розпорядок. Ви маєте домовитися про те, наприклад, хто коли прибирає в хаті. Тому що якщо, наприклад, перший час там батьки постійно це робили, а потім вони починають там вас про це просити, ви думаєте, що змінилося раніше, там не це, тепер вони нас, на, нас використовують. Ну, тобто у людей починаються дуже такі різні процеси, вони починають ображатися один на одного, у них, ну, стають на напруга певна. І тому ви маєте такі деталі, навіть як там хто за ким, як миє посуду, навіть такі деталі прописати. Але більш важливо це прописати фундаментальні речі. Це сказати, ми поки що, як нам здається, змушені пожити разом. Давайте не будемо робити так, що у нас, типу, велика однака і дешева сім'я. Давайте все ж таки у нас будуть дві сім'ї під одним дахом. Дві сім'ї – це значить, що ми приймаємо з дружиною самостійні рішення, і ви можете інколи щось сказати, якщо вам здається, якусь влучну пораду порадити, але ніколи ви не можете нам вказувати, що нам робити, критикувати за нас, за якийсь наш вибір. Тому що у нас вже окрема сім'я, і ми приймаємо рішення вдвох. І для мене, як для чоловіка, моя дружина найважливіша. Я люблю вас, я поважаю вас, я вдячний вам за те, що ви дали мені життя. Але тепер це моя дружина, і я маю з нею побудувати відносини. І вона для мене на першому місці, вона для мене в пріоритеті. Це не значить, що ви для мене не важливі, це значить, що вона для мене номер один. І таким чином, коли чоловік, наприклад, вміє правильно провести там цю межу, і жінка так само вміє провести цю межу, щоб її мама, її батько не заходили в ту територію, куди не потрібно заходити, то це, так би мовити, співмешкання з батьками, воно може проходити не так травматично, як воно зазвичай проходить. Тому що я в будь-якому форматі проти того, щоб жити з батьками, але якщо ви не, не відчуваєте ніякого виходу і ви маєте це робити, ви маєте на папері про все домовитися, заздалегідь написати: ми не ліземо в те, що відбувається в грошах один одного, ми не ліземо в те, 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 ми не ліземо в це, прибираємо ось в такі дні, Скидаємося на, там, на продукти ось так, комуналку оплачуємо так. Тому що вам може здатися в якийсь момент, що типу, ну це ж батьки, ну come on, Діма, ну ти так все розповідаєш, це наше якесь партнерство, на, на, ну, на, це, це, це ж не шлюбний контракт, ну це ж батьки, вони все покриють любов'ю, ми можемо підлаштуватися один під одного, в якихось моментах ми допоможемо, в якихось не потрібно це все, оце, мелочність уся, ну зачем?
Як договір, та, якийсь треба підписувати.
Але розумієте, в чому проблема? Моя біда в тому, що я консультую сотні сімейних пар. Через мене проходять за ці роки, чим я займаюся, вже тисячі людей через мене проходять. Я знаю, як живуть люди. І я знаю, наскільки люди страждають від того, що вони з самого початку не домовилися, з самого початку не визначили правила гри, з самого початку не оприділили, в кого яка кімната, хто куди заходить, не заходить, як вони там залишають дитину чи не залишають на батьків. Тобто через те, що люди не домовилися на початку, потім у них якісь очікування не справджуються, у них роздратування, вони вже... І коли потім вони через декілька місяців чи років з'їжджають від батьків, в них вже образа. Вони вже ненавидять цей час, вони згадують цей час як найгірший час в своєму житті. І мені сотні жінок на консультаціях говорили, що для мене жити з його батьками чи з моїми батьками – це було просто пекло. Я ненавиджу його маму там чи навіть свого батька, я просто їх ненавиджу за той час, коли ми жили разом. І таким чином, якби від спочатку була домовленість, і потім, наприклад, батьки пенсіонери, старенькі, і вони вже забули, забили на цю всю домовленість, починають лізти, пхати носа, там що робити ще щось. Ви на секунду піднімаєте бумагу, яка на холодильнику висить, і ви говорите, е, мам Наташа, дуже, дуже вас люблю, правда. Чесно, дивіться, пам'ятаєте, ми сиділи півроку тому, і ми тут написали ось, ось це, ось це, пам'ятаєте? От давайте притримуватися, це ж наші спільні правила, правда? Ми ж, ми ж їх розробили спеціально, щоб всім було комфортно. Я зараз трошки відчуваю, що ви, ви чуть-чуть заходите на мою територію. Давайте домовимося, що ми будемо притримуватися того, що ми написали. І таким чином вже не, не невістка погана, а в нас вже є правила, на які ми трошечки спираємося, і ці правила, вони виконують таку функцію бармалея, який в якихось моментах когось осаджує. Тому я розумію, що, можливо, це, ну, не ідеальне вирішення проблеми, але якщо ви живете з батьками, там не буває добре чи погано, там буває чи погано, чи ще гірше. І те, що я пропоную, це, так би мовити, кращий варіант, ніж якщо ви будете собачитися і, руга... і сваритися через кожну, там, кожний момент, що хтось чашку не туди поставив, хтось з дитиною десятий раз там підряд сидить, там, хтось втомився чи не скинувся хтось на продукти. Тому про все потрібно домовлятися. Друзі, якщо ви хочете ще більш детально розібратися в тематиці стосунків, навчитися правильно будувати відносини, обирати собі кохану людину, правильно проходити з нею різні там кризові ситуації, моменти, навчитися правильно сепаруватися від батьків, Навчитися самостійно приймати розумні рішення, навчитися чути і поважати іншу людину, демонструвати безумовну повагу, безумовну любов. Якщо ви хочете навчитися будувати завітні відносини і замість того, щоб справедливістю вбивати все і своїми придирками, критикою просто знищувати ваші стосунки, а якщо ви хочете навчитися комунікувати так, щоб кохана людина чула вас, розуміла, любила вас і у вас був мир і злагода, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Стосунки від А до Я». І цей курс у нас є в записі, ви можете його подивитися, інформацію про нього під цим відео, написати адміністраторам, і вас додадуть до цього навчання. А ми повертаємося до підкасту.
А якщо трішки повернемося назад, знаєш, коли це все тільки починалося, тобто вони вирішили, що ми одружуємося, будемо жити в твоїх батьків. І виходить, що в неї, що в неї нічого не змінилося, це її дім, це її батьки, а він гість тепер там.
Дурне рішення. Да.
І так само навпаки, коли це його будинок, його квартира, його батьки, тобто до нього, для нього це звична обстановка все, а вона відчуває себе гостею, там не те, щоб в нижній білизні не походиш, там лишній раз на кухню не вийдеш, знаєш, тобто ось це відчуття, як його можна побороти?
Да. Ніяк. Ви будете відчувати себе гістем, тому що ви фактично є гість. Ви заходите в чужу сім'ю, там, де живуть ваші батьки, і навіть якщо у хлопця була окрема кімната, чи у дівчини була окрема кімната, і вони тепер живуть, і навіть якщо це будинок, який колись побудували батьки, і у нас окремий вхід, і вони там собі в своїй частині, ми в своїй частині, це все одно їх територія. Це не ваше, це не ви збудували, це не ви орендували, це не ви купили у забудовника. Це їх територія, в якій ви живете. І, звичайно, тому, хто там жив до весілля, там простіше, зручніше, тут все зрозуміло. Ось тут мама завжди приготує їжу, тут мені все, тут по дому, тут моя кімната, тут класно. Але е, ви ж маєте думати про те, що ви утворили шлюб. Це нова сім'я. Це люди, у яких має відбутися процес, коли ви один в одного проникаєте. Тому що, наприклад, Біблія говорить, що ми маємо відліпитися від батьків, щоб приліпитися один до одного. Як я можу приліпитися від, відліпитися від батьків, якщо я живу в їх домі по їх правилах, так чи інакше, якщо я їх кожен день бачу, якщо вони мені кожен день там щось говорять, можливо, радять, там піклуються про мене, там щось. Як я можу приліпитися до дружини, якщо я не відліпився від батьків? Тож не, не працює так. І тому я розумію, що для багатьох людей це дуже зручно, це фінансово вигідно. Я розумію, що людина звикла до того дому, до тієї кімнати і все. І нащо ми зараз будемо їхати, орендувати, а там хазяйка якась, вона буде нам там дзвонити, ми маємо скидати орендну плату, у нас можуть бути різні дурні сусіди, там все. І я всі ці аргументи розумію.
Але я також розумію, що ті люди, які живуть з батьками, в більшості своїй, там є буквально в якісь виключення, там один раз на двісті, на триста сімей, можливо, є, але в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це пекло, це постійні придирки, скандали, це постійне з'ясування відносин, це обмеження, коли ти живеш там, наче в чу-, в чу-, в чужій хаті, ти наче квартирант, особливо для тої людини, яка, ну, зі сторони прийшла в цей шлюб. Да? Тобто, наприклад, для жінки, яка прийшла в дім до цього хлопця, а хлопець живе там з батьками і все, і вони говорять, у нас там перший поверх, це все буде вам, ми там собі на другому тихенько це, ми ж там вам не будемо мішати, живіть собі. Тут потрібно розуміти, що для мене важливо. Якщо для мене дружина на першому місці, тоді, наскільки б мені не було зручно жити з батьками, чи жінці, наскільки б не було зручно жити з її батьками, ви маєте все ж таки орендувати окрему кімнату. Нехай це буде подвал, нехай це буде цокольний поверх, нехай це буде комуналка з тарганами, нехай це буде щось дуже дешеве, дуже погане. Але це буде вже орендована вами територія на ваші ресурси, там, де ви зможете зробити щось так, як ви хочете. І якщо ви поживете ось так от в такій комуналці, в поганих умовах маленький термін часу, декілька місяців, у вас дуже велика мотивація буде почати заробляти більше грошей, щоб переїхати в нормальну квартиру, а потім з часом ви захочете, щоб ви в не в орендованій квартирі кондиціонер вішали, там робили, да, а щоб це було в вашій квартирі, і ви почнете думати, а так можна десять років з батьками прожити, ось цими, отак от, і вже онуки з'явилися, вже онуки почали підростати, вже вони поїхали там вчитися, а ви ще ще живете з батьками. Ну, come on. Тобто, щоб з'явилася сім'я, у вас має з'явитися власна територія.
А скажи, будь ласка, чи завжди не жити з батьками означає відокремитися від них і будувати своє власне життя? І чому для одного з партнерів іноді з'їхати від мами і тата буває замало?
Тому що у багатьох людей є нездорова емоційна пуповина з кимось із батьків. Особливо цим у нашій країні страждають чоловіки, тому що е, чоловіків виховують все своє життя жінки, і жінки дуже часто їм говорять, що як їм потрібно робити, і тому чоловіки у нас часто виростають такими не дуже сильними, не дуже мужніми, не дуже активними, не дуже великими лідерами. І таким чином виходить так, що мама, ну, все життя говорила мені, як робити. Мама сказала, що ця дівчинка гарно, роби їй пропозицію. Мама сказала, що будете жити ось там, на роботу потрібно ось сюди. Отам у нас дядя, дядя Петя працює от на цій фірмі, поїдь туди, резюме завези, вони вже тебе візьмуть. Тобто і, і мама вирішувала все питання, і хлопчик якби, ну да, да, мама, мама. І його дружина не буде його сильно поважати. Вона, скоріш за все, обрала його через його якийсь внутрішній свій материнський інстинкт, тому що вона, можливо, не вірила, не розуміла, що вона може обрати собі чоловіка там з якоюсь нормальною самооцінкою. Вона обрала собі такого, ну, вибачте за прямоту, певного тюхтія, з яким, ну, вона реалізує свої чисто материнські такі побудження, материнські інстинкти.
Ну, типу, вольному воля, можемо робити зі своїм життям все, що захочемо. Але якщо раптом чоловіку, ну, не подобається те, що відбувається, жінці так само не може бути нездоровий хворобливий зв'язок з батьком, чи з мамою, чи зі старшою сестрою, чи з подругою. Якщо ми хочемо обірвати цей нездоровий емоційний зв'язок, ми маємо розуміти їх життя, їх відповідальність. Вони приймають рішення, які найкращі в їх житті для них. А ми маємо навчитися приймати власні рішення. Чи можемо ми сприйняти пораду? Інколи так. Чи можуть батьки сказати щось розумне? Безумовно. Чи маємо ми любити і шанувати батьків? сто відсотків. Навіть Біблія конкретно говорить, що шануй батька і матір, і це повпливає на якість і на термін твого життя на цій землі. Навіть Конституція України говорить, що коли вони в похилому віці, ми відповідаємо за них. Тому обробити цю нездорову емоційну пуповину, це не значить, що ага, мама, червоний список, все, ти мені більше не дозвонишся, все, я сильний, самодостатній чоловік. Ні, це інша крайність. Якщо ти тюхтій, це одна крайність, а якщо ти забив на батьків і не спілкуєшся, інша. Істина посеред, посередині, золота середина, коли ти з одного боку піклуєшся про них, можеш допомогти, привезти продукти, допомогти з ліками, інколи посидіти, коли вони хворіють, посадити їх в машину, відвести до лікаря, коли вони не хочуть їхати до лікаря. Тобто ти, як син, продовжуєш піклуватися про них. Але для тебе в пріоритеті твоя сім'я, твоя дружина, для тебе в пріоритеті сімейний бюджет, який є між дружиною. У мене дуже часто бувало таке, що жінки на консультацію говорять: Діма, я не знаю, що робити, він заробив там двадцять тисяч і із них дванадцять віддав батькам. Типу, як ми будемо, типу, все, я ж в декреті з дитиною, я не розумію, як ми на ці вісім будемо крутитися, я нічого не розумію. Тобто, і тут потрібно розуміти, що це нездорово. Ти маєш зі своєю жінкою про все домовитися, поговорити, сказати, що слухай, батькам там, можливо, потрібна допомога, у нас не дуже багато грошей, давай якусь частинку віддамо. І тільки коли у вас з вашою дружиною виникла згода, і ви домовилися, якою сумою ви там допоможете батькам, тільки після цього це робити. І, і не має бути такого, що ти поїхав допомагати мамі, тому що вона подзвонила, і ти з роботи помчався їй допомагати, вирішувати її проблеми. В той час твоя дружина тебе вдома чекає, вона говорить: слухай, там, а що, коли ти будеш, а чого ти нічого не сказав? Це, ну, мама подзвонила, ну, ти роз... ну це ж мама, ну ти ж мама, ти ж розумієш, це ж мама. Come on. І ти потім будеш, типу, думати, а чого вона мене не поважає? А чого вона на мене кричить? Чому моє слово в цьому домі нічого взагалі не вартує? Чого вона не хоче зі мною спати? Чого вона, коли дивиться на мене, я відчуваю тільки зневагу в її очах? Чому в мене чуть ли не тарілка летить там, коли я щось не те ляпнув? Тому що ти робиш дурню. Ти маєш відліпитися від батьків задля того, щоб приліпитися до дружини. І двоє стають одним. І таким чином, коли ти розумієш, що з одного боку шана, любов до батьків так, але чіткі особисті кордони і чітке розмежування – це наша сім'я, ми самі приймаємо рішення. Дякуємо за те, що ви піклуєтеся про нас, чи допомагаєте там, чи не допомагаєте. Дякуємо. Рішення приймаємо ми самостійно. Якщо у чоловіка буде така позиція, його дружина буде його поважати, і вона з ним буде щаслива.